Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 грудня 2025 року. Сьогодні 21 грудня. Геката після народження молодика буде знаходитися в знаці Козоріг. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, але підживлення не можна проводити в час гекати, в час чорного місяця. Можна при добрій погоді обрізати садові рослини та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 21 грудня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Завтра, 22 грудня, зростаючий місяць уже почнеться о 3 годині 43 хвилини. Справжній зростаючий місяць. І це буде в знаці Козоріг. Місяць без курсу буде з 16 години 45 хвилин до 17 години 52 хвилини. Залишається продуктивний час для посівів та інших агроприйомів з 6 години ранку до 16. Отож, з 6 години ранку до 16 дня сіємо насіння вершків будь-яких, саджаємо озимі часник та цибулю, працюємо з розсадою, нарізаємо і укорінюємо живці, пересаджуємо кімнатні рослини, висаджуємо саджанці в горщики, саджанці садових рослин. Якщо ви ще купуєте, будь ласка, купуйте, але висаджуйте в горщики і переносьте їх в льох або в приміщення, де не буде морозів. Поливаємо рослини 22 грудня до 12 години дня, підживлення проводимо будь-якими добривами до 13 години дня. При гарній сонячній погоді можна обрізати садові рослини та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 22 грудня сприятливий день для різних заготівель. Квашення капусти треба буде завершити до 15 години дня. Наступний знак у нас дуже складний знак – це водолій, і почнеться його праця о 17 годині 53 хвилини. Отже, ось такі у нас важливі справи треба зробити з 6 години ранку до 16 дня. Важливо для здоров'я на 21 та 22 грудня 2025 року. Дуже-дуже вразливий жовчний міхур, тому, будь ласка, не використовуємо для харчування жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези, шоколад, каву та алкоголь. Що ж можна приготувати? А готуємо страви із риби. Для тих, хто їсть м'ясо, будь ласка, пісне м'ясо добре, відварені яйця.
Їжте молочні та кисломолочні продукти. Дуже корисні в цей час макаронні різні вироби. Готуйте різні страви із свіжих та варених доступних овочів, фруктів, ягід. Корисні різні горіхи доступні, рослинні олії і п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам, людського здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!